Готуємо по-справжньому літній, смачний, неймовірно ніжний тортик Тутті-фрутті. Готується дуже просто. Зберігай рецепт, підписуйся і ділися з подружкою. Для бісквіта треба яйця, цукор, борошно і ванілін. Яйця взбиваю 10-15 хвилин з цукром і ваніліном. Далі просію борошно і випікаю в розігрітій до 175 градусів духовці 30-35 хвилин. Перших 20 хвилин духовку не відкриваю. Для цього літнього тортика я буду використовувати топінг Тутті-фрутті. Брала в магазині Галафрут від торгової марки Делісія. Дно миски вистилаю харчовою плівкою і викладаю фрукти. Бісквіт нарізаю невеликим кубиком. Для крему змішую підігрітий йогурт, розтоплений замочений желатин та взбиті вершки. Кожен шматочок бісквіта занурюю у крем. І тепер шарами викладаю в миску. Додаю ще подрібнений почищений банан і також топінг тутті-фрутті. Взагалі всі джеми, топінги, сиропи та наповнювачі я купую в магазині. Галафрут. Нереально до вподоби вони мені. Так, повторюю, доки не закінчаться всі інгредієнти. Відправляю в холодильник застигнути. У мене в холодильнику він був ніч. Тепер тортик нарізаємо і з'їдаємо. Смачно, просто, яскраво. Він ніби хмаринка, дуже ніжний і яскравий. Смачно. Сподобався рецепт? Підписуйся.